Нове обладнання для якіснішої діагностики. Коломийська центральна районна лікарня отримала сучасний портативний апарат ультразвукової діагностики. Заступник директора закладу Роман Борис розповідає, що обладнання придбали в межах транскордонного проєкту. Це лише перший крок. Лікарня отримає ще чимало необхідної техніки та медикаментів.
В рамках цього проекту передбачено обладнання всієї операційної кімнати. Це є, це буде і лапароскопічна стійка, і наркозно-дихальний апарат, і рентген-контрастні операційні столи, все, що потрібно для роботи в операційній кімнаті. Але то є графік закупівель, розроблений спільно з закордонними партнерами.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський наголошує, Коломия активно залучає міжнародну підтримку через гранти та програми співпраці.
Це є транскордонна співпраця, Інтеррег, де наша громада з румунською громадою, словацькою і угорською. Це такий спільний проект. Для нашої громади це є два проекти по п'ятсот тисяч євро. Воно стосується якраз малоінвазивна хірургія, як в дорослій лікарні, так і дитячій. Тобто саме зараз ми бачимо апарат У З Д, це вже прийшли кошти, на які ми оголосили закупівлю, він вже, він вже працює.
Упродовж року для районної та дитячої лікарень планують закупити ще більш сучасного медичного обладнання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Робенчук, телерадіокомпанія «РАІ».